Друзі, у, хто мене чує? Важливо фарбу підкидати вгору, а не в обличчя отак сусіду. Ну бажано. Побережіть очі людей, які стоять поруч.
Дивіться, ще є один важливий момент. Сьогодні ми будемо розігрувати е, призи і подарунки для всіх учасників, так? І реально будемо оцінювати ваш настрій, вашу атмосферку. Так? Давайте створимо тут атмосферку, тому що от реально я одного чоловіка тільки чую. От давайте зробимо так, щоб ті, хто сьогодні не прийшли сюди, шкодували, що вони цього не зробили. Давайте зробимо так, щоб на вечоровому майдані нас почули, десь там в park типу. Давайте зробимо так, щоб всі пошкодували, що вони сьогодні пропустили такий яскравий емоційний захід. Є?
десять кроків назад. Тому давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Нелегка справа фотосесія, є?
Приблизно так.
І поверніться, будь ласка, спиною до сонця.
Обличчям до старту, правильно?
Обличчям до старту, так. І дивіться, перед тим, як ми зараз це зробимо, ще маленьке оголошення. Е, після нашого яскравого кольорового вибуху на нас чекають два забіги, так? Спочатку будуть бігти, бігти, бігти діти в ту сторону, а потім дорослі. Окей?
Готові? Приготували фарбу.
Готуємо фарбу.
Фотографи готують фотоапарати, телефони.
Готуємо яскраві усмішки.
Ми будемо рахувати до трьох.
Ні, ми будемо рахувати від десяти і назад.
Від десяти назад.
Ми розтягнемо задоволення, ні?
Поїхали!
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Десять. Чотири. Один. Ще, ще, ще! А тепер можна в сусіда, нормально вже. У того, що там залишилось. Перевірте, щоб поруч з вами була кольорова людина. Так.
Якщо бачите когось не кольорового, зробіть його кольорового.
Можна так рученькою витерти, обняти когось, обійняти. Сказати, я такий радий тебе бачити.
Обнімашки, поцілунки.
Чудово, чудово. Ще пару секунд. Час для селфі. Яка красива кольорова хмаринка тільки що була перед нами. Це було прикольно.